Тут присутніх, як приймався закон про засади державної мовної політики у Верховній Раді України. Вся Україна бачила, що цей закон приймався з порушенням чинного законодавства, Конституції України статті 10, Закону про регламент Верховної Ради і рівно з порушенням тої самої статті, до якої ви сьогодні апелюєте про індивідуальне голосування. Бо рукою Чечетова був проголосований цей закон. А ви сьогодні нам розказуєте про законне рішення.
Дякую.
Шановним пане представникам Партії регіонів хочу інформувати наступне, що якщо будуть прийматися закони з порушенням закону, то це не є закон, це є антиконституційна дія, а за неї треба садити. А в першу чергу членів Партії регіонів, котрі голосували за цей закон.
Дякую, Степан.
Законів України і порушення цих самих законів. Черговий раз ми допускаємо, тільки перед тим ми розглянули протест прокурора про абсолютно нерозумне наше рішення. Бо не так треба захищати мову. А зараз ми маємо вже невиконання рішення Державної виконавчої служби, що створює додаткові причини для розпуску Тернопільської обласної ради. То хочу сказати, що ті хлопці, які 12 чоловік від фракції ВО «Батьківщини», які не війшли в Тернопільську обласну раду, потістять на наступних виборах Всеукраїнське об'єднання ВО «Свобода», якщо вона буде розпущена Тернопільська обласна рада. Бо Олексію Петровичу глибоко байдуже, чи буде вона існувати, чи не байдуже. Бо він собі пішов вже в Київ і собі спокійно вважає, що тут хай собі земля завалюється.
Дякую.
Дякую.
Шановні депутати, так інформую, ну, напевно, можливо, не всі читали матеріали сесії, тому я читаю проект 1391, який не був підтриманий тільки що. І там іде так. Рішення Тернопільського окружного адмінсуду, який зобов'язав Тернопільську обласну раду розглянути на черговій сесії Тернопільської обласної ради питання надання Почаївській Свято-Успенській лаврі гірничого відводу. Ми розглянули його, ми виконали рішення суду, ми його розглянули. Депутатський корпус не підтримав питання щодо надання гірничого відводу, ну як в принципі і іншим, там десь не підтримується час від часу. Нічого страшного, ми виконали.